Ну, взагалі, Донецький напрямок для них і Луганський, і Донбас наш, їм важливий тим, що вони хочуть вийти на адмінкордони Донецької, Луганської області, щоб хоча б показати досягнення хоча б якоїсь логічної цілі цієї спецоперації, як вони її називають, да? І, і те, що вони замахнулись на всю країну, а не здобули жодного, по факту, жодної перемоги, крім тимчасової деокупації наших територій, вони зараз намагаються хоча б, щоб продати, скажімо, на внутрішній інформаційний ринок якісь перемоги. Ну, вони розуміють, що це скоро не буде, а перемога їм конче не потрібна, тому що історично ми пам'ятаємо, коли у росіян з'являлись такі різ, різного роду невеличкі перемоги, і вони їх, е, скажімо, рекламували, як робили з них великі. Після великих поразок вони намагались там то взяти Ізмаїл, то е, Очаків, е, і е, повністю продавали це як велика перемога. При цьому там е, ніж е, великі поразки на інших напрямках. Після того, як вони програли на Харківському напрямку, коли ми звільнили своїх частину своїх територій, е, після того, як ми звільнили Херсон, який, ми розуміємо, був єдиним практично обласним центром, ну, не, не рахуючи Донецька, Луганська, але те, що було після двадцять четвертого лютого, і задекларували, що він їх, і вони відійшли, і ми ж бачили, що навіть по опитам, опитуванням росіян, дуже багато росіян, які навіть підтримують е, цю війну, вони дуже багато було питань до влади і до своєї армії. Тому вони зараз намагаються стратегічно ще раз вийти на кордони Донецької і Луганської області. Я впевнений, це більше політичне, ніж військове рішення, тому що, дивлячись на карту, все-таки інші напрямки з військової точки зору є більш доцільними для них. Не буду казати, які, я думаю, всі, хто розбирається, знають. Але тут вони намагаються вийти на Донецьку, Луганську, а Бахмут – це той проміжний напрямок, тому що швидко вони розуміють, якби й могли, не можуть вийти, а Бахмут – це такий проміжний, щоб перекрити е, е, здачу Херсону і подати це як е, все ж таки е, якусь перемогу. Ну, ми не виключаємо, що там є все-таки не стратегічні, навіть не оперативні е, цінності цього міста для противника, але вони не є такими стратегічними, щоб можна було так е, класти таку кількість солдат за них і з таким, скажімо, такою байдужістю кидати свої війська просто на смерть. Тому я впевнений, що це виключно для того, щоб putin задовольнив свою аудиторію якоюсь перемогою. На рахунок того питання, чи втримуємо ми, ну, наскільки я знаю, ті наші сили і засоби, які є, ми маємо це втримати, і я впевнений, що ми втримаємо, але це війна, на війні, ну, буває всяке. Ми розуміємо, що те, що я бачу, маємо втримати, але я сподіваюся, що нічого не зміниться, там ніякі підрозділи не, скажімо, не дрогнуть і не відійдуть, і ми будемо стояти і битися до кінця, і все ж таки втримаємо цей напрямок. Тому що, ну і окрема тема, Я вже говорив не раз, що там зійшлись всі такі е, е, цілі Російської Федерації, да, і всі інтереси Російської Федерації. Це і е, інформаційна, те, що я казав, е, їм потрібно, політичні, їх можна сюди віднести, військові, це я казав, там навіть не стратегічний, але там оперативно-тактичний, навіть ну, тактичний, тактичний ціль. Ну і бандитська, те, що Пригожин, намагаючись суб'єктизуватись десь в Російській Федерації і до цього говоривши про те, що він візьме Бахмут, він намагається його взяти, щоб показати, що от там здали Херсон, регулярні війська, а тут Ч В К «Вагнер» взяло місто Бахмут. Тому от мій аналіз такий. Це можливо на будь-якому напрямку, і тут зараз ми не бачимо такого е, конкретного перекидання військ. Я думаю, що вони зараз будуть використовувати і перекидати ці резерви, ті двісті тисяч, які в нас були, в них були, і ті додатково мобілізувати ще е, свою армію, тому що навіть тих двісті тисяч, щоб там виконати завдання, як вони хотіли полів... е, забрати лівобережжя, те, що в Росії ці плани залишились на довгострокову перспективу, я в цьому впевнений. Тому вони будуть намагатися десь, де вони будуть це робити, або далі, що я думаю, логічніше, якщо вони все ж таки будуть думати про те, щоб продати все ж таки щось на, і досягнути якоїсь цілі, щоб хоча б можна було і на міжнародній арені говорити, дивіться, ми захотіли, ми е, захопили. А те, що там ще шматок Запорізької, шматок Херсонської, ну це, скажімо, бонус такий допоміжний. Але ціль наша була основна, от саме Донецьк-Луганськ. Але розуміючи те, що ми теж стягуємо туди війська, що вони можуть відволікти, так само не треба розслаблятися на Запорізькому напрямку, тому що це війна і тактика, якщо ти бачиш, що противник там став стіною, а десь ослабив за рахунок того, що тут побудував сильну оборону, потрібно бити туди. Тому сказати, де вони конкретно це зроблять, я думаю, що коли вони підтягнуть своїх мобілізованих, розвідка їх теж зараз працює, і наша, і ми будемо бачити, куди будуть пересуватися війська і де буде готуватись основний удар. Тому що, з моєї точки зору, саме військовий напрямок, з військової точки зору, запорізький напрямок для них, для них більш важливий стратегічно, тому що там можна, можна, скажімо, з військової точки зору там завдати, скажімо, ну, зайняти вигідні позиції. Назвемо це так, і в перспективі просуватися флангами вздовж Дніпра. І Дніпро, вже як показав і Херсон, він є такою природньою перешкодою, яка по факту робиться сталою лінією, особливо вже не повоюєш, крім артилерії, вже ти можеш бути більш безпечний, там наступати або відступати вже звідти, ну, досить складно. Тому я думаю, що з військової точки зору вони теж це розуміють, але подивимося, що переможе, військові чи політики.
Це вже буде видно потім, коли вони, коли ми побачимо, де вони. А те, що вони, я думаю, готуються однозначно, тому що, ну, на тих рубежах, де вони є, для них не військово, не політично, не вигідно залишатися. Дивіться, звичайно, вплине. Ну, це додатковий ресурс, який сяде на танки, хоч на старі, але сяде. Це додаткові розрахунки артилерійських е, гармат, додаткові е, літальні апарати різного виду, звичайно, вплине. І е, війна, вона і є в тому, щоб реагувати. Одні, одна сторона реагує на дії і іншої сторони. Це видно кожного дня тут на фронті. Там росіяни почали підтягувати близько склади, ми включили хаймарси. Вони почали атакувати танками, ми там б'ємо їх джавелінами через деякий час. Ми почали їх бити сильно ескалібурами, хаймарсами, безпілотниками. Вони зараз намагаються построїти стіну з радіоелектронної боротьби для того, щоб не дати можливості нам. Це от постійна йде реакція один на одного, і хто буде скоріше просто знаходити засоби, способи, методи реагування, той виграє. Так само вони по нам кидали ракети, ми пам'ятаємо, що майже всі ракети раніше долітали. Зараз ми бачимо, що ми збиваємо сімдесят п'ять відсотків, іноді сто відсотків шахідів. Тобто ми вже пристосували. Зараз Москва має шукати інші способи, щоб вражати там нашу інфраструктуру, збільшувати кількість ракет. Тобто це все постійна реакція. Тому ми теж маємо не просто думати, а що буде, якщо вони ще п'ятсот тисяч мобілізують, а на це конкретно реагувати. Якщо вони мобілізували двісті тисяч, я думаю, це не це, ну, вплине так, як я сказав, але не категорично, не критично, тому що ми маємо, нам теж дають зараз резерви, плюс ми мобілізацію провели раніше, в нас вже є навчені, ми зможемо цьому протистояти. Якщо вони почнуть іще п'ятсот тисяч е, мобілізувати, це, звісно, вплине, але не завтра, тому що їх треба навчити. Росія хоче наступати, а наступ – це, як правило, ну, складніша е, операція, ніж оборона. А простими ненавченими мобілізованими військами ти не зможеш проводити там серйозні наступальні операції. Ну, це дуже складно. І вони вже це зрозуміли. І я думаю, що вони будуть намагатися все ж таки якийсь час оцими двохстами тисячами там укомплектувати підрозділи, можливо, робити якісь там спос- спроби прориву, а ті п'ятсот будуть готувати. Тому я думаю, вони будуть готові десь весною, ну, дивлячись від інтенсивності підготовки, можливо, влітку. Я думаю, що все буде розгортатись більше весняна кампанія, і обидві сторони зараз до цієї весняної кампанії готуються, тому що все-таки зима вносить великі корективи, техніка, да, більш сучасна, але багнюку ніхто не відміняв, це вам говорю я особисто, хто вже не один раз витягував свою машину звідти. Погану погоду, вітри, тумани, дощ теж ніхто не відміняв, а не впливають на сучасні технології теж. Тому однозначно всі будуть готуватися до весняної кампанії.
Якби залізти в голову Лукашенку, знаєте, але те, що можемо аналізувати, перше, те, що росіяни вже давно намагаються це зробити, але до сих пір цього не було. Там є одна, є те, що статистика показує, що на відміну від росіян, які там на вісімдесят чи на сімдесят п'ять відсотків підтримують вторгнення Росії в Україну, то в Білорусі якраз навпаки, там сімдесят, навіть більше відсотків саме простих людей не підтримують. Да, вони пасивні, вони нейтральні, да, вони нічого не роблять, і це теж, скажімо, не робить їх краще, але вони не підтримують. І це, це проблема вже, якщо ми це в розрізі бойових дій, ми розуміємо, що проведення такої мобілізації і всього не буде так просто проходити, і Лукашенко це теж розуміє. Та армія, яка в нього є, там, там вона сорок тисяч, ну там активних п'ятнадцять-двадцять тисяч саме військ, ну вона, якщо ми говоримо зараз про двісті тисяч і про п'ятсот тисяч мобілізації росіян, то вона особливо не вплине. <clears throat> Але це те, що дає їм можливість стримувати наші війська на кордоні, замість того, <clears throat> щоб битися на сході або на півдні країни, да, ми маємо тримати там і артилерію, і танки, і наші бойові підрозділи. Тому і плюс наша розвідка говорить про те, що зараз немає, скажімо, ознак того, що там готуються от на зараз, да, ударні угруповання. Але це війна, завтра, ну, противник вирішить по-іншому, я не знаю, там захоче з моря зайти в Одеську область. І це буквально зміниться там за декілька там тижнів, і ми будемо вже говорити про інше. Тому станом на зараз і розвідка наша доповідає, і аналіз того, що відбувається, говорить про те, що немає ознак саме того, що Білорусь зайде. А якщо зайде, ті сили і засоби нам не є критичними для наших Збройних сил. Ну, ми бачимо, які вони ракети. Тут, що близько до фронту, вони використовують ракети С триста, які в них іще дуже, дуже багато. І це по факту найпростіші ракети, які є, і вони там не досить точні, але достатні для того, щоб вражати такі там, скажімо, площадні об'єкти, як велика будівля або там десь якийсь об'єкт стаціонарний, вони можуть це зробити. Основні ті ракети, які літають, там Х сто один, кінжали, калібри, <clears throat> ну, за даними розвідки теж, я думаю, в них найкраща інформація, це Міністерство оборони, розвідки, що запаси в них зменшуються, якісь вони можуть виготовляти, якісь не можуть, але е, все ж таки немає таких великих темпів, які постійно їм е, <clears throat> дозволять тримати нас в напругі. Ну, тобто вони постійно йдуть в мінус. І сказати наскільки, Ну, до їх складів, я думаю, може наша розвідка має більше все ж таки доступу, щоб розуміти скільки. Але те, що вони в них є, це факт. І я думаю, що це моя виключна точка зору, що нам не потрібно рахувати, скільки ракет знати, але не потрібно постійно надіяти, що от-от в них закінчиться і ми, вони не будуть бити. Нам потрібно створювати ефективну протиракетну оборону, тому що Росія вона буде і завтра, і післязавтра, в якому вигляді ми не знаємо, але те, що історично вони весь час були нашим ворогом, ми маємо це розуміти і маємо створювати протиракетну оборону, яка в перспективі буде нас захищати. От на це треба націлюватись, а не рахувати там, скільки їх залишилось. Ну, я тут довіряю там нашій розвідці, Міністерству оборони, які кажуть, що у них там вони виходять уже за свої критичні запаси, е, беруть, але, але треба будувати все ж таки, закривати небо, тому що одна ракета може нанести дуже серйозну, дуже серйозну шкоду і е, вбити наше, вбивати наше цивільне населення. А тут е, ніякі гроші, ніякі не можуть стати завадою. Можна я не буду відповідати на це питання? Ні, ну тут, тут, тут питання просто, ну, досить складне, і тут в цьому всьому, ну, треба мати багато, дуже багато закрити невідомих, щоб відповісти. Все інше – це вангування, навіть від наших високопосадовців, це вангування. Надо певно сказати, а ми звільнимо Крим, якщо у нас буде тисяча танків, тисяча гармат, мільйон снарядів, я не знаю, ядерна зброя, до прикладу, да, тобто, ну, набрати. Так, або ми звільнимо, якщо в нас цього всього не буде, але буде сильно морально-психологічний стан, там, найкраще, да, тобто, тобто, інше питання. Тому тут ми маємо зараз битися і вже будемо дивитися, як будуть розвиватись події. І наступний рік, я думаю, з весни знову почнуться активні дії, де за декілька місяців ми зрозуміємо, куди ми йдемо. Те, що війна не закінчиться зараз там, або найближчі півроку, ну це я в цьому впевнений, військовим шляхом саме.